Святитель Василь Великий, догматично-полемічні твори про Святого Духа, до Амфілохія, єпископа Іконійського, який звернувся з запитанням із приводу Євномія. Розділ перший. Передмова, в якій йдеться про те, що дослідження необхідність навіть і найменш важливих частин богослов'я. Тут автор збирається точніше пояснити спосіб, за допомогою якого можна говорити про Святу Тройцю. Термін феологія у лексиконі отців церкви IV століття означає розділ богословського вчення про Святу Тройцю. Примітка редакції. Перше. Похвалив я твій навик до боговідання і працелюбності, надзвичайно зрадів твоєму проникливому і тверезому міркуванню, завдяки якому ти вважаєш, що навіть одне слово, сказано про Бога, де б не виникла потреба у слові про нього, не слід залишати недослідженим. О любе і для мене найшановніше голову брата Амфілохій, бо чудово зрозумівши Господнє навчання, що кожен, хто просить, приймає, і хто шукає, знаходить, Лука 12, благомайстерним проханням, здається, навіть найледачішого ти можеш пробудити до участі в обговоренні предмета. А ще дужче зачудовуюся тобою через те, що запитуєш не для того, аби опробувати когось, як нині робить багато хто, але щоб дошукатися до самої істини. Правда, що чимало нині людей, які слухають і випитують у нас, втім нелегко зустрічати душу любомудру, яка б шукала істини для зцілення від невідання. У багатьох питаннях, як мисливська сіть, ворожа засідка, містить в собі прихований і хитро придуманий обман. Вони заводять мову не для того, щоб здобути щось корисне, але щоб виявити, що відповіді не сходяться з іншим бажаннями, дати для себе справедливий привід для нападу. Друге. Але якщо нерозумний, який запитує, може здатися мудрим, дивіться притча 17, то яку ціну маємо розумному слухачеві, який у пророка поставлений в один ряд із дивним радником, Ісая 3. Звичайно, справедливість вимагає як шанувати схваленим, так вести його далі, з'єднавшись з цим у ревності та розділяючи всі труди і тим, хто поспішає до досконалості, бо не мимохідь вислуховуючи богословські слова, але докласти зусиль, щоб у кожному вислові, в кожному складі відкривати таємничий сенс справи не в недбалих у благочесті, але тих, що знають мету нашого покликання, оскільки ми повинні уподібнитися Богу, оскільки можливо для людського єства, уподібнення ж неможливе без віддання. І віддання відбувається не без повчання, а початок же учення, слово і частина словосклади і вислову, в якому дослідження самих складів не означає віддалення від нашої мети. Тут святитель Василій стисло висловлює мету й основу характеристики християнського життя і шляхи спасіння, розуміння східно-християнської православної традиції, як обоження і уподібнення Богу в міру людського єства. Як на важливу властивість цього процесу в дусі Олександрійської богословської традиції Климент Еріуген, святитель вказує на поняття віддання і гносіс, і позначаючи ним висоти церковного вчення, в тому числі богослов'я, практично духовного життя. Втім, Святитель вказує на набутість, а не на природженість такого знання, як правильно думали представники хибного вчення гнозису. Таке навчання здобувається шляхом навчання з уроків, екдідагматум. Ці тонкощі мови, такі вислови, як в Н разом з сін в епоху боротьби з пневматомахами, ставали приводом для бажальної полеміки. Якщо б питання, як кому здавалося б, незначні, то вони через те, що мають гідне презирства, я навпаки, оскільки істина здобуває через силу, то скрізь ми повинні стежити за нею. То якщо як мистецтво, як і розуміння благочестя, вдосконалюють через поступовий приріст, і тим, хто вводиться в пізнання істини, ніщо не слід зневажати. Під тими, хто вводиться ісагомені в давньої церковній лексиці йшлося про оголошених. А хто нехтує перші початки, як щось неважливе, той ніколи не досягне мудрості досконалих. Так і ні, Матвія 5. Два склади, однак, у цих коротких словах нерідко містяться найкраще благо, істина і краща межа лукавства неправди. І що ще скажу про це? Хто за один кив головою під час свідчення про Христа, вже названий виконавцем цього благочестя? А хто це справедливо, то який вже богословський вислів настільки неважливий, що він буде добрим чи ні, у кожному разі не зіграє великої ролі. Якщо жодна йота чи жодна риска не прийде зі закону Матвія 5, то чи безпечно для нас переступити у мализні? І те, про що ти вимагав наших роздумів, водночас і мале і велике, мале за стислістю сказано, через що його, можливо, легко оминають увагою, але велике за силою значення, наче гірчичне зерня, яке менше від будь-якого іншого насіння, з якої проростає чагарник, та коли про нього добре подбають, розриваючи приховану в ньому силу, виростає на значну висоту. Матвія 13. Якщо ж хто, бачачи наше використати вислів псалмоспівця глузування, тобто роздуми про склади, посміється з цього, то, зібравши плід свого сміху, нехай сам дізнається про його марність. Але ми не покинемо дослідження, то поступаючи людським докором і пізнавши себе переможеним насмішкою. Але не лише я соромлюся таких предметів, як малозначних, але якщо хоч і малій мірі наблизився до їхніх достойності, то сам себе буду вважати щасливим, як той, що удостоївся великого, та й про брата, який потрудився разом зі мною у дослідженні, скажу, про що в цьому неабиякий здобуток. Тож, хоч бачу, що за малі слова належить витримати досить велику боротьбу, втім, маючи надії на винагороду, я уникаю праці, думаючи, що слово для мене буде плідним і слухачем принесе достатню користь. Саме з цієї причини самим, мовлю так Святим Духом, берусь до викладу. Якщо хочеш, щоб я утвердився на шляху словом, дещо повернуся до початку даного питання.
Третє. Нещодавно, коли я молився з людьми і славословив Богу Отцю, звершував двояко, то словами з Сином і Святим Духом, то словами через Сина в Святому Дусі, деяких присутніх постали проти нього, кажучи, що вжиті мною вислови дивні і до того ж суперечать один одному. Та й ж найбільше для користі самих цих людей, якщо вони зовсім не виліковні, то для безпеки тих, що з ним втручаються, просив мене викласти ясне вчення про силу, що міститься в цих складах. Тому, звичайно, я мушу говорити коротко по змозі, давши слову якийсь усім допустимий початок. Розділ другий. Де початок того, що єретики звертають увагу на склади. Четверте. Дріб'язкова увага цих людей до складів і висловів не позбавлена хитрості, як подумав би хтось, і веде не до малого зла, і криє в собі глибокий прихований замисел проти благочестя. Під словом благочестя в отцівській писемності доволі часто евсевія розуміється православ'я, тоді як під протилежним його зазначенням словом нечестя асевія розуміється єресь. Примітка редактора. Вони прагнуть показати подібність висловів, вжитих про Отця і Сина і Святого Духа, щоб мати в ньому зручний доказ їх відмінності за єством. Бо є в них дивне лжемудрування, вигадане начальником цієї єресі Аецієм, який в одному із своїх листів сказав так: неоднаково за єством висловлюється однакове, і навпаки, неоднаково висловлюється неоднакове за єством. Йдеться про єресь аномейства і начальника Аеція дана єресь начала про неподібність Отцю, Сину і Святому Духу. Єретик Євномій називав Сина недосконалішим служителем, слідом за юдейським філософом і екзегетом Філоном Олександрійським, який називав Логос знаряддям Бога Отця. І як доказ цього твердження він називав слова апостола: «Єдиний Бог Отець, від якого все, єдиний Господь Ісус Христос, через якого все». 1 Коринтян 8. Тому стверджує Аецій, як відносяться між собою ці вислови, так повинні відноситися означення ними єства. Проте вислів, через якого не однаковий з висловом, від якого, отже, і син не однаковий з Отцем, саме через цю недугу і виник глум цих людей над запропонованими мною висловами. Звідси Богу і Отцеві, мов якийсь винятковий набуток, присвоюють вислів з цього сину, і Богові виділяють вислів ним. Духові, коли не переміняється, що як сказано, і відмінності висловів виявляється відмінність єства. Проте вони не могли приховати, що цим тонкощами розрізнення висловів намагаються підкріпити своє нечестя вчення. Бо вимагають, щоб вислів з цього означав Творця і вислів ним служителем або знаряддя, а вислів ньому показував час або місце, щоб Творець усього мав честь нічим не більше, ніж знаряддя, і Дух Святий подав від себе для буття істот не більше, ніж те, що має місце чи час. Єретик Євномій називав сина найдосконалішим служителем, слідом за юдейським філософом екзегетом Філоном Олександрійським, який назвав знаряддям Бога Отця. Творцем усього влаштовуючи деміургом Святий Василій називає сина, то як Аріана Аномеї творцем піднесено називала тільки Бога Отця і Сина, якого вважала тварним, називаючи лише знаряддя або інструмент, або для створення світу. Розділ 3. Про те, що тонке розрізнення складів взяте з зовнішньої мудрості. П'яте. Цю оманувала їх непереборність зовнішніх письменників, які вислови із нього і з ним присвоювали предметам розрізним за єством. У часто вживаних висловах зі словами зовнішній, зовнішня мудрість, зовнішні письменники тощо, воно несе на собі вказівку на все зовнішнє щодо християнства, тобто язичницьке, філософія, культура і звичаї. Примітка. Оці письменники думають, що вислів із нього означає речовину, а висловом ним позначається знаряддя чи взагалі службова дія. Краще сказати, бо це означає, повторивши все вчення зовнішніх, стисло викривити невідповідність із істиною і неузгодженість між самими собою цих єретиків, ті, що вправляються у марній філософії. Говорячи про марну філософію, тут святитель не відкидає тим самим ідеї філософії як любомудрія, любові до мудрості, бо чимало отців церкви вважало саме християнство та християнську аскезу істинною філософією, істинним любомудрієм. По-різному пояснюючи сутність причини і загальні поняття, розділяючи на окремі значення і кажучи, що одні з причини безпосередні, інші співдіючі або співпричасні, а деякі мають таке відношення до твору, бо без них він не буває. Тобто вторинні або посередницькі причини. Тут святитель демонструє свою філософську обізнаність ученням стоїків, які навчали про два різновиди причинності. Для кожної з них причин вони призначають власний вислів, так що якось по одному позначається сотворитель, а інший знаряддя. Сотворителеві, на їхню думку, лежить вислів від нього їх у, бо у властивому розумінні мовиться, що лавка виникла від теслі. Знаряддю ж личить вислів ним, діу, бо кажуть, що вони зроблено сокирою і буравом тощо. А подібним чином вислів з нього, екс-у, вони вважають таким, що власне означає речовину, бо виріб теслі з дерева. Вислів же за ним, кат-о, означає або мислений, або художній, даний художників зразок. Тому або перед думками уявивши те, що належить побудувати, він здійснює це уявлення, або дивиться на даний йому зразок, виконує свою роботу, але про вислів для нього, діо, кажуть, що він буває по своє кінцю, оскільки лавка виготовляється для вжитку людей. І вислів в ньому, НО, вказує на якийсь або місце, або коли лавка зроблена. В такий бо час іде в такому-то місці, і час Місце, хоча зовсім не беруть участі у витворі, проте ж такі, що без них ніщо не може бути створене, оскільки діячем потрібні і місце, і час. Ось цих вимислів марнослів'я і пустого обману, навчавшись із них дивуючись, єретики переносять їх у просте і позбавлене славнословних хитрощів вчення духа, щоб принизити Бога словом та заперечити Святого Духа, і вислів, який в зовнішніх письменників призначений для означення неодушевлене знарядь або служіння підлеглу і найнижчу, має на увазі вислів ним. Вони, не вагаючись прикладати до владики всього і будучи християнами, не посоромилися Творцеві творіння присвоїти вислів, який вживається щодо пилки або молотка. Розділ 4. Про те, що в Писанні вживання цих складів не дотримується суворе. Шосте. І ми зізнаємося, що і слово істини нерідко вживає ці вислови, втім стверджуємо, що свобода духа не тільки не поневолюється дріб'язковістю зовнішньої, але узгоджується із кожним новим випадком, змінює вислови відповідно до потреби. Бо вислів із цього не означає неодмінну речовину, як думають зовнішні, а навпаки для Писання звичайніше вжити цей вислів стосовно найвищої причини, як у такому місці єдиний Бог, екс у із нього і все, 1 Коринтянам 8, і все ж ек ту Теу від Бога, 1 Коринтянам 11, так слово істини вжити цей вислів нерідко і стосовно речовини, приклад колись говорить: створи ковчег з ек дерев, що не гниють, Буття 6, і зроби світильник із ек золота чистого, Вихід 25, і перша людина із ек пороху земного, 1 Коринтян 15, із ек пороху створений ти, і як я, Іов 23. І ці єретики, як ми вже сказали, щоб показати різницю єства, узаконили, що цей вислів належить тільки Отцеві. Навпаки, хоч критерії розрізнення вони запозичили у зовнішніх, втім не в усьому рабськи, наслідуючи синові законоположенням зовнішніх, надали імення, знаряддя і духу, і місце покажуть в ен дусі, а також кажуть сином, Богу ж присвоїли вислів з нього екс у, наслідуючи у ньому не чужих, але перейшовши, як самі кажуть, до апостольського слововжитку, тому що сказано із екс нього ж ви у Христі Ісусі, і все ж із ек Бога, 1 Коринтянам 11, які робляться висновки з цього тонкого розрізнення, той, що одне є слово причини, а інше знаряддя, і ще інше місце. Відповідно, син за природою чужий для отця, як знаряддя чуже для художника, чужий і дух, оскільки час і місце відокремлені від єства, знарядь або від єства тих, що діють знаряддями.